Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. Зараз у нас середина березня, погода вже непогана, починає підсихати. І саме час приступити до обрізки абрикоса. Сьогодні я хочу вам показати обрізку абрикоса чашею. Абрикоса п'ять років їй, оце буде шоста вегетація. Вона була сформована на дуже низькому штамбі. На цій абрикосі було залишено чотири основних скелетні гілки. Із них вже почали формуватися додаткові, але тут вже йде загущення. Тут треба середину крони вже освітлювати, переводити плодоношення на периферію, щоб кожному плоду було досить освітлення, досить сонця, щоб вони не були затінені. Тому, тому наша задача в такому випадку звільнити центр. Центр. От, отут зараз будемо все прибирати. Бічні гілки, як завжди, ріжемо на зовнішню бруньку. Зараз я покажу нюанси і розповім повністю про цю обрізку. Дивіться, оце отак я обійду дерево. Так воно виглядає. Так воно виглядає до обрізки. І потім я покажу фінальний результат, як воно буде виглядати. Отже, в першу чергу нам потрібно е, прибирати пагони, що ростуть всередину. Допустимо, ось на оцій гілці, ось бачимо оцей пагін, оцей весь пагін, він росте всередину, його треба отут прибирати. Також отакі, отакі пагани, отакі всі, що ростуть всередину. Взагалі, всередині, в даному випадку, десь повинно метр, півтора хоча б бути по, по діаметру повністю без гілок простір, щоб сонце гарно все це освіщало. Тому ми проходимо так, кожен, кожну гілку дивимося. Допустимо, знову ж таки, оця гілка. Отут ми бачимо, ростуть всередину крони. Ось росте всередину крони. Але тут також треба дивитися. Ось, допустимо, на цій гілці росте всередину крони оці гілочки. Але це плодові гілочки. Ми їх можемо повністю не прибирати, а укоротити, скажімо, десь отак на десять сантиметрів. І ми на них отримаємо декілька абрикос.
На них же також буде закладатися брунька на наступний рік. Тобто тут отакі плодові гілочки, фактично, ми їх просто укоротимо. Тобто не треба так робити, щоб повністю всі плоди були тільки зовні. Треба підходити до обрізки індивідуально і дивитися на кожну гілку. Допустимо, на прикладі ось е, оця гілка. Ось вона іде, розгалудзилася е, туди назовні, і іде ось, іде вона ось, одна більш назовні, одна більш всередину. Ту, що всередину, в принципі, можна було б зовсім прибрати. Але ми тут приберемо е, більш те, що загущує. Ну, допустимо, дивимося, ось іде розгалудження. Ось одне йде всередину. При тому воно таке не дуже перспективне, ми його зовсім прибираємо. Потім це, що назовні росте, ми його залишаємо. Але ми бачимо, що ось отут, у цьому місці переплітається ще одна гілка, що росте із сусідньої гілки. І вона буде нам заважати її затіняти. Тобто ми її також прибираємо. Дивимось далі. На оцьому, на оцій гілці у нас також ростуть всередину крони отакі плодові гілочки, але, як я вже їх і говорив, ми їх просто отак прикоротимо. Прикоротимо. Ми на них отримаємо певний урожай. Так зробимо. Таким чином, таким чином ми їх прикоротили. Дивимось далі. Тут іде гілка вище. Так, зараз. Отак вона йде. Ось вона йде, йде, йде. І тут ми е, так, ті, що всередину, також трохи прикорочуємо. А далі дивимося. Е, у нас пішла ось гілка зовні крони. Тут пішло розгалудження всередину і вгору. Ми цю гілку переводимо на зовнішню гілку, яка росте зовні. Тобто ми беремо, це ми прибираємо, і оцю гілку, що росте вгору, ми також прибираємо.
От. Ми отримали отаку картину. Гілка росте ззовні. Якщо ми б залишили одну із цих гілок, вона б перебрала б на себе повністю всі сили, і оця гілка вона була б деградувала, а все б харчування йшло б сюди. І по такому принципу продовжуємо обрізати всі гілки. Зараз я весь цей процес не буду показувати, покажу ще деякі деталі, а потім вже готовий результат. Ось ще одна гілка. В принципі, тут ситуація, ситуація схожа. Дивимося. Скелетна гарна гілка. І на ній багато пішло гілок всередину крони. Також ми їх будемо прикорочувати. Ми отак їх прикорочуємо. Оця гілка, що внизу, її краще прибрати зовні, зовсім, бо вона буде дуже затінятися оцими. На цій гілці буде урожай гіршої якості, тому ми її зовсім прибираємо. Взагалі, якщо ви, допустимо, прикорачуєте оці гілки, е, отак вони ростуть всередину крони, але ми їх прикорачуємо для отримання е, декількох абрикос, е, потрібно, щоб між ними отут було мінімум двадцять сантиметрів. Ось отут двадцять сантиметрів. Е, тоді вони не так будуть впливати друг на друга. Якщо тут буде менше, це вже загущеність, це треба розріджувати. Е, ну, в даному випадку десь двадцять сантиметрів є, хоча, хоча тут, мабуть, я краще цю гілку приберу. Дуже таке тут буде створюватися багато загущення. Далі дивимося оці гілки. Ось їх дві гілки, вони ростуть десь десять сантиметрів одна від одної. Ну і ми вибираємо, яку із них залишити. Я залишу оцю, ту, що трохи вище. Оцю я приберу. А цю, що трохи вище, знову ж таки я обрізатиму десь на отак, десять-п'ятнадцять сантиметрів до двадцяти. Це стосується, така обрізка стосується саме тих гілок, які е, знаходяться всередині крони, але вони не загущають інші гілки, і ми їх можемо залишити на отримання урожаю. Е, Дивимось далі. Далі у нас іде гілка е, зовні.
Також тут бачимо, оце ми повинні прибрати. Отак. Те, що росте назовні, ми залишаємо, але е, трошки укорачуємо, буквально на відсотків на десять-двадцять. Дивимось далі. Оця гілка, ось вона минулі, минулі роки була прирізана, пішла більш назовні. І бачимо, вона і продовжує йти назовні, але отут ось з'явилася гілка, яка загущає і яка йде всередину крони. Вона даватиме багато тіні, і ми її повинні зовсім тут прибрати. Отак ми прибираємо. І знову ж таки бачимо, пішла гілка далі. Тут обидві оці гілки, вони розташовані зовні. Тобто ми їх просто прикорачуємо на зовнішню бруньку. Так, ось я закінчив обрізку. Таким чином я пройшов кожну гілку, перевірив кожну гілку. Потім я отут середину крони повністю освітлив. Тут більше метра буде діаметр, куди буде потрапляти сонячне світло. Потім прорідив гілки, де це було потрібно, укоротив плодові коротенькі гілочки. Таким чином виглядає зараз ця абрикоса. Минулого року був перший вже сигнальний урожай, а в цьому році я вже сподіваюся отримати більш значний урожай. Це, до речі, сорт особливий Денисюка. Дуже гарна абрикоса, дуже смачний. Добре, дякую вам за увагу. Підписуйтеся на канал, задавайте питання в коментарях. Щедрих вам врожаїв!